Курську операцію. Заявив, що Зе Ес У мали усі ресурси, щоб взяти під свій контроль Курську АЕС.
Russia thinks that they are very strong, but if we wanted to occupy their nuclear station, we did it.
Росія думає, що вона дуже сильна, але якби ми хотіли захопити їхню атомну станцію, ми б це зробили.
We could did we could do it, but we never wanted.
Могли б це зробити, але ми ніколи не хотіли цього.
We never, because we understand what does it mean, that we we, we will be the same as, as Russia.
Ніколи, тому що розуміємо, що це означало б стати такими, як Росія. Ми не окуповуємо їхню критичну інфраструктуру, як вони це зробили із Запорізькою атомною станцією.
We are not occupying their critical infrastructure.
А ще президент говорив про усі загрози залучення до війни військових К Н Д Р. Зеленський наголошує, як відреагує світ, якщо на фронті раптово з'явиться вже не кілька, а одразу сто тисяч північнокорейців. Відповіді потрібні просто зараз. Джерела мовника Сі Ен Ен в розвідці твердять, що кількість найманців Кім Чен Ина найближчим часом може збільшитися, адже вони завершують навчання на російському Далекому Сході. В Пентагоні мають інформацію, що частина КНДРівців вже перебувають і на окупованій українській території. А іспанське видання «Ель Паїс» заявляє, що Зе Ес У вже могли вдарити по північнокорейських солдатах під час бойових дій на Курщині. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Радий бачити. Nice to meet you.
How, how nice to see you. How are you?
How are you? Thank you so much.
Польща могла захистити Україну, принаймні західну частину, але відмовилася. Президент Володимир Зеленський заявив, що Київ звертався до Варшави із проханням збивати ракети, які б'ють по прикордонних із Польщею областях, зокрема і по газосховищу у Стрию, що на Львівщині. Але польська сторона відмовила. Так само зірвалася і наступна домовленість про передання радянських винищувачів МіГ.
Наприклад, з Польщею у нас добросусідські відносини. Ми люди Польщі нас підтримували тощо. Так, є різні виклики були. Ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Що поляки збивають? Ні. Ми дуже хотіли отримати міги, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, тобто як у країн балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні.
Знайшла інша причина? Знайшлась. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати П П О? Ні.
Київ не може дочекатися і відчутної реакції світу через залучення Північної Кореї до війни. Зеленський наголосив, що на рівні власної розвідки Росія вже повідомила розвідспільноти інших країн про присутність солдатів Кім Чен Ина. Що ж кажуть у США? Глава Пентагону не озвучує сенсації, наголошує, що це може лише затягнути війну. А південнокорейський міністр оборони каже, що саме Пхеньян тепер планує отримати від Москви.
고도화라든지 어, 아이씨비엠 음, 미사일 고도화 아, 기술, 그 다음에 또 어, 정찰 위성에 대한 기술, 원자력 잠수함 만드는 기술, 이런 어떤 첨단 과학 기술을, 군사 기술을 요구할, 요구할 가능성이 높습니다.
Існує велика ймовірність того, що в обмін на розміщення військових Північна Корея, ймовірніше, проситиме про передання технологій у різних галузях, зокрема технологій, пов'язаних із тактичною ядерною зброєю, з удосконаленням міжконтинентальних балістичних ракет, розвідувальних супутників та стратегічних субмарин.
대선 개입보다는 대선을 전후해.
Ukrainian soldiers have the right to defend themselves, and they will do that.
Українські солдати мають право захищати себе, і вони будуть робити це зі зброєю, яку ми надали і яку надали інші союзники.
Uh, with the weapons that we provided and others have provided, uh, that's, that's to be expected.
І якщо північнокорейці воюватимуть пліч-о-пліч із російськими солдатами, вони стануть стороною конфлікту, і очікувано, що будуть вбиті чи поранені на полі бою.
But if they are fighting alongside of, uh, of Russian soldiers, they are co-belligerents. And you have every reason to believe that those kinds of things will happen.
Млява реакція США пов'язана з виборами, які відбудуться наступного тижня. Чинний склад Білого дому готується до завершення своїх каденцій. Про це кажуть в Центрі протидії дезінформації. Але недооцінка фактору Північної Кореї може додати Вашингтону лише негативу.
Участь К Н Д Р, яке вважають ну абсолютним злом у Сполучених Штатах Америки, так чи інакше, у війні в Європі, це вже порушення балансів, і знову ж таки нинішня адміністрація Байдена виглядає доволі слабо на цьому фоні. Відповідно, почалися применшення загрози КНДРівців, що вони, мовляв, не підготовлені, що там ледь не діти там будуть воювати. Ну це, вибачте, абсурд. Жодна армія світу до нинішньої війни зараз була б не готова. Навіть армія НАТО, там будь-якої країни НАТО, не була б готова до сучасної війни. Але протягом трьох місяців участі у сучасній війні дронів і так далі, ці військові стануть такими ж військовими, як росіяни, один в один.
І гинутимуть так само, як і російські окупанти. Які дороги чекають північнокорейців на Курщині, без коментарів від російських очевидців.
Да ну нахрен. Что-то тут жестко. Вообще жестко.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Усі розмови про Курську область, але що відбувається у Білгородській? Ворожа пропаганда сама здає всі таємниці. Росіяни вихваляються ударами з реактивних ураганів. Кажуть, буцімто цілять по позиціях Зе Ес У. Але є нюанс. За геолокацією це ліс поблизу білгородського селища Журавлівка. Кілька тижнів тому тамтешній губернатор усіляко спростовував прорив кордону. Запевняв, що регіон під контролем російського війська. Натомість українські нацгвардійці демонстрували спалені колони ворожої техніки на околицях населеного пункту. Ворог здає не лише бої на власній території, але й прильоти на окупованій. В останній день жовтня на Бердянськ налетіли дрони. Росіяни заявляли про пошкодження адмінбудівлі. Утім, під час спілкування із власними пропагандистами бовкнули про ушкоджений російський корабель у Бердянському порту.
Окупанти приховати наслідки не змогли. Наслідки це, відповідно, є двохсоті підтверджені, є трьохсоті, як серед колаборантів, так і серед е, ворожого особового складу. Так що загалом акція клас. Один безпілотник окупанти збили над містом. Відповідно, це розігнали як е, цілу медіакампанію, що ніби укронацисти обстрілюють мальчиків в трусиках, ну, як вони зазвичай це роблять, що знаходилося в порту. В порту знаходився особовий склад, в порту знаходилася, точно знаємо, протиповітряна оборона, певний боєкомплект, ну і загалом портова інфраструктура, яка повністю використовується фактично для обслуговування їхнього війська, для продовження цієї клятої війни.
Коли війна закінчиться? На це запитання немає відповіді ані в Києві, ані в союзників за океаном. Усі думки у США про вибори, які відбудуться менше ніж за тиждень. Президент України наголошує, що результати перегонів вплинуть на російсько-українську війну раніше, ніж новий президент офіційно з'явиться у Білому домі. Але що саме зміниться з появою Камали Гарріс чи Дональда Трампа? Про це із пересторогою говорять бійці, які боронять Харківщину. Дехто впевнений у можливості захиститися від ворога самотужки, як це було на початку вторгнення. Хтось остерігається масштабного відступу у разі відсутності допомоги союзників.
Люди вже воюють не перший рік. Ми вже три роки війни, і в нас людей набагато менше. Ми не можемо розмінювати з людьми, як Росія, тому що у нас таких людських запасів просто немає.
І я боюсь, що воно приведе до обвалу фронту, і найгірший випадок, ну, найгірша ситуація, яка може бути, це перехід під вплив е, політичної Російської Федерації, а то й втрата державності як такої.
Ніхто відступати не буде, будемо робити свою роботу до тих пір, поки не заберемо все своє і заживемо новим прекрасним життям, дай Бог, будемо на це надіятися.
А серед захисників і ті, хто міг спостерігати за війною з екрану телевізора, десь у спекотному Техасі. двадцятип'ятирічний американський морпіг із неамериканським позивним Діма намагається пояснити настрої у США. На початку великого вторгнення він планував повоювати в Україні три місяці, але вже скоро цей термін посунеться на третій рік.
It is very difficult because the U S is dealing with so many problems of our own right now.
Це дуже складно, тому що США зараз занурені у низку власних проблем.
So that's why a lot of Americans are a little bit frustrated that this war is still going on.
Тому багато американців трохи розчаровані тим, що ця війна досі триває. Вони дедалі менш схильні віддавати на неї гроші із власних податків.
So they're feeling much less inclined now to send more of our tax money here and everything, which I understand.
І я це можу зрозуміти. Але як людина, яка перебуває тут від початку війни, я бачу, що допомога безумовно потрібна.
But as an individual that's been here since the beginning of the war, I see it, it is definitely needed. It means freedom.
Для більшості цей стяг означає свободу.
Foremost.
Скажу прямо, якщо ви бачите цей прапор, ви або найкращі в світі друзі, або ж найлютіші вороги.
If you, if you see this flag, you either have the best friends ever or the worst enemies.
Олексій Пасак, П'ятий канал. тисяча дев'ятсот вісім шахедів. Саме стільки дронів камікадзе запустила Росія на Україну впродовж минулого місяця. І це на сорок відсотків більше, ніж було у вересні. Невтішну статистику повідомив міністр закордонних справ. Складна ситуація не лише із протидією повітряним атакам. Головнокомандувач Олександр Сирський каже, що нині Зе Ес У стримують один із найбільших наступів ворога від початку Великої війни. Українські підрозділи на передовій потребують постійного оновлення ресурсів. Яке рішення має Київ? Стратегія війни і план перемоги так чи інакше залежать від виборів президента найбільшого союзника США. Видання Washington Post стверджує, що Банкова вже готова і до ймовірної партійної зміни у Білому домі. Офіс президента України і сам гарант буцімто люблять прості рішення, так само, як і Трамп. Куди менше оптимізму на київських вулицях.
Від того, що буде п'ятого листопада, залежить, е, ну, навірно, наше майбутнє. Так. Не, не більше, не менше. Ну, то, що це буде поворотний момент в тому, як далі будуть розвиватися події, чи Вони будуть, скажімо так, йти тим шляхом, яким ідуть зараз, чи зміниться щось радикальне?
З одного боку, краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. З іншого боку, не хотілося, щоб через західних партнерів ця війна, яка сьогодні триває, стільки вже потрачено сил, життів найкращих з нас, просто закінчиться якимось млявим миром. І дуже б не хотілося, щоб саме війна закінчилася в негативному ключі для України через західних партнерів.
Якщо переможе Харріс, це буде продовження бутафорської нібито допомоги Україні. Тобто будуть говорити і нічого не робити. Якщо переможе Трамп, то швидше за все він буде ставити ребром питання, щоб війну припинити і частку України віддати. І в тому разі, і в другому випадку Україна втрачає. Тому всі наші сподівання не дивитися на вибори, а думати про те, як забезпечувати себе як за рахунок внутрішніх ресурсів, так і за рахунок других.
Ресурс вкрай потрібен, щоб проводити складні та ефективні операції. Майже рік тому в ворожому Міноборони заявили про атаку на Крим.
В смысле, сейчас не потушить, оно так. Вот это, вот это взрыв, блин.
Оце корабель був точно. Оце вибух, це порт, сто відсотків.
Росіяни стверджували, що тоді відбили ракетну атаку, але буцімто деяких ушкоджень зазнав великий десантний корабель «Новочеркаськ». Що ж, лише тепер ворог знайшов і підняв із дна порту окремі шматки.